Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Крига скресла. У Запоріжжі помітили комунальників, які ремонтують дороги, точніше, готують до ремонту. Гроші на роботи депутати міськради мають виділити на наступній сесії. Студентка втекла з окупованого Бердянська, бо батьки змушували її навчатись у російському ліцеї. Дівчина змогла вибратись до Запоріжжя місяць тому. Для виїзду через Європу вона відкладала українську стипендію. Частину грошей допоміг зібрати тікток-блогер. Стартувала реєстрація для участі в національному мультипредметному тесті. До одинадцятого квітня абітурієнти мають створити персональний кабінет на сайті Українського центру оцінювання якості освіти, внести особисті дані та надіслати необхідні документи. У Бердянську розмило косу. Так виглядають наслідки шторму на Азовському морі і бездіяльність окупаційної влади. В'їзд на косу місцеві гауляйтери закрили до особливого розпорядження. двадцять дві пожежі загасили минулої доби запорізькі рятувальники. Надвечір у багатоповерхівці горіли домашні речі, ймовірно, через коротке замикання електромережі. Загоряння ліквідували. Працювали рятувальники і на відкритій території у Дніпровському районі. Там горів сухостій. Вогнеборці встигли загасити полум'я, і воно не перекинулось на дачний кооператив. Майже вдесятеро збільшити виплати при народженні першої дитини пропонують депутати Верховної Ради. Кажуть, зареєстрували відповідний законопроєкт, аби покращити демографічну ситуацію. Так, при народженні першої дитини пропонують виплачувати майже чотириста тисяч гривень, за другу дитину трохи більше двохсот п'ятдесяти, а за третю – сто двадцять вісім тисяч гривень. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.